Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Замкомбата 3-ї штурмової Максим Жорін розкритикував владу за вилучення у Києва 8 мільярдів гривень, призначених для ЗСУ. Забрати в загальний бюджет у Києва 8 мільярдів гривень, які мали піти на підтримку військових підрозділів, це абсолютно необґрунтоване і недоцільне рішення, вважає заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін. З багатьох місцевих бюджетів зараз багато коштів йде на необхідні на фронті речі. За рахунок цих грошей підрозділи можуть ефективно виконувати задачі і не чекати багато місяців, щоб щось отримати. Якщо переживали за корупцію чи недоцільне використання цих грошей, типу бруківки чи газонів, краще було визначити конкретні напрями та зобов'язати місто спрямовувати кошти виключно туди. Натомість гроші підуть у всім відому безкінечну фінансову діру, в якій безслідно зникають єбаті ресурси, емоційно відреагував військовий. Як раніше повідомляв мер Києва Віталій Кличко, тільки у 2024 році столиця виділила понад 10 мільярдів гривень на потреби ЗСУ. У 2025-му планували спрямувати принаймні не менше. Когось дуже дратує, що Київ найбільше допомагає військовим, зазначив Віталій Кличко.